Поле одного з сільгосппідприємств на Вінниччині. Тут проходять практичні заняття для учасників проєкту «Оператори дронів у сільському господарстві».
Це ручний режим управління помпами, тобто в нього є два режими: або він вимкнутий, або я його увімкнув.
Тренер проєкту Володимир Захарчук каже, навчає ветеранів керувати агродронами. Зокрема, вони опановують навички польотів, оприскування та техобслуговування дронів.
Це дрони, які можуть проводити всі види оприскувань, а також змінюються баки і проводиться розкидання як і сухих сипучих добрив, так можемо проти бактеріодендициди, проти гризунів розкидати, проти слимаків, підсівати сидерати. Сидерати – це культури, які сіються після збирання основної культури. Тобто різні такі всякі дії ми можемо робити за допомогою аграрного дрону.
У першій групі навчається тринадцять ветеранів російсько-української війни. Серед них Сергій Лукащук. Чоловік родом із Бершаді, йому тридцять два. Розповідає, на захист країни став ще дві тисячі чотирнадцятого. Поранення отримав у червні дві тисячі двадцять другого на Запорізькому напрямку. Внаслідок вибуху міни Сергій втратив обидві ноги. На навчання записався, аби опанувати нові навички та в майбутньому працевлаштуватися.
Всі ми хочемо не сидіти вдома, а приносити от е, користь е, в першу чергу в сім'ю, тобто це нормальну роботу знайти е, і бути чимось корисним, скажімо так, голосно Україні. Тобто, ну, звичайно, розглядаю, тому що це цікаво, це перспективно надалі.
На оператора дронів вчиться й Петро Дудник із Шаргорода. Розповідає, служити добровольцем пішов у лютому дві тисячі двадцять другого. Служив на Донеччині. Чоловіку тридцять три роки. Наприкінці дві тисячі двадцять третього отримав мінно-вибухове поранення і втратив ліву ногу. Про навчання на операторів дронів дізнався від побратима і одразу долучився.
Вирішив сюди попробувати прийти, навчитися на, на агродрона. Як кажуть, це робота, робота майбутнього, звісно, ну, воно ще набирає обороти. Це така робота, я думаю, що іменно для таких, як я, вона, ну, підходить.
Навчання безкоштовне, триває тиждень. Проєкт ініціювала громадська організація «Соціальний центр Вінниччини» за підтримки Українського ветеранського фонду Міністерства у справах ветеранів. Фінансово проєкт підтримали Норвегія та Швеція, розповіла Суспільному керівниця проєкту Леся Турчинська.
Мета нашого проекту – сприяти покращенню соціально-економічної адаптації ветеранів саме в невеликих містах та сільській місцевості Вінниччини, шляхом підвищення конкурентоспроможності на ринку праці. Цим проектом передбачено теоретичне і практичне навчання.
На оператора дрона навчається і Тетяна Аліфаренко. Вона дружина військовослужбовця. Каже, хоче навчитися керувати агродронами і працювати на землі.
Мені подобається ну, земля, там, навіть подавала документи вчитись на агронома, але група не набралась, вивчилась на бухгалтера. Зараз багато жінок ем, навчаються на професії, які раніше, е, якими раніше володіли чоловіки. Зараз такий час, що потрібно підтримувати.
Ще набиратимуть дві групи, каже Леся Турчинська. Зареєструватися на навчання можуть ветерани і члени їхніх родин на Фейсбук-сторінці громадської організації «Соціальний центр Вінниччини». Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.